Сьогодні у головному поштоматі за ініціативи спілки філателістів нашого міста урочисто погасили марки на конвертах, присвячених громадському діячу Кременчуччини Василю Устимовичу.
До сто шістдесятиріччя з дня народження та сторіччя з дня смерті Василя Устимовича ми робимо це погашення. Чого іменно сьогодні? Ми не знаємо, коли, який день він помер, який там місяць був, але знайдено, он, пан розказує, що знайдено оце в архівах документи з його підписом. І ми хотіли це завіковічити, так сказати, в конвертах, марках філателії.
Також сьогодні погасили марки на конвертах із зображенням Михайла Колісника, який займається вивченням історії та реставрує Устимівський дендропарк. Під час заходу він розповів детальніше про діяльність Василя Устимовича.
Він був попечителем шкіл і лікарень. Тобто, наскільки людина була благородна, наскільки вона віддавалася е, до людей, до, до їхніх проблем, школи, лікарні, е, будучи е, мировим суддею і будучи гласним ради, це така посада, як сьогодні секретар міської ради. Тобто це знаменитість, це е, людина дійсно громадський діяч міста Кременчука.
Безперечно, такі події важливі, адже ми маємо пам'ятати про здобутки нашої громади та особисті досягнення її представників. Тож тепер ці конверти залишать слід в історії Кременчука. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.